Вітаємо, друзі! Ви на каналі МЕ Україна. Якщо ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Сьогодні на огляді ще один абсолютний бестселер нашого виробництва Д Т К. Д Т К Тайфун. Дивимось на цю модель. Ось так він виглядає. В даному випадку це п'ять сорок п'ять, двадцять чотири на півтора різьба, але випускається він також у калібрах сім шістдесят два, двісті двадцять три, триста восьмому калібрі під будь-яку модифікацію вашої зброї. Сталевий, покриття Церакот. Дуже гарно стабілізує зброю і є абсолютним бестселером серед Д Т К нашого виробництва. Чим ще цікава ця модель? Окрім того, що це дуже популярна і затребувана модель, він ще використовується як основа для встановлення швидкоз'ємного глушника нашого виробництва. Саме <clears throat> Тайфун і ще модель Д Т К Торнадо використовується для встановлення і використання швидкоз'ємних глушників нашого виробництва. Ось така от модель. Модель постійна на нашому складі. Якщо є питання стосовно неї або якісь інші питання, будемо раді відповісти під цим відео. Якщо є бажання замовити дану модель, будь ласка, на нашому сайті ви можете це зробити без жодних проблем. Підпишіться, будь ласка, на канал. Гарного вечора. До побачення.